Вітаю на каналі, сьоме квітня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Знімаю відео для нотатку, для себе і для тих, хто ну, не вірить в ад'юванти і каже, що не треба. Знаєте, я вийшов на стихло, ну, хоча було тихо, просто сонце спало, бо дуло вже було жарко сьогодні, двадцять градусів з плюсом двадцять п'ять десь було. Все швидко говорю, тому що ще багато роботи. Вон садок стоїть, заквів. Я вже сьогодні зранку казав, що будуть персики квітнути. Зранку вони були тільки-тільки но починали, а зараз бачимо, що вже більше двадцяти відсотків розквітло. Чесно скажу вам, чесно, по своєму досвіду і як я розумію, повірте, дуже багато трошки розумію, ну як для себе, я нікого не збираюсь вчити. Ад'юванти. Вийшов обробляти свої персики без ад'юванта. Ну, розкритикували трошки там, почалося, блін, що не можна чи що. Я покажу вам свої абрикоси, як вони зав'язалися, обов'язково правду. Добре вони зав'язалися чи погано, блін, бризкали ми з ад'ювантами. Вийшов я, обробив одну деревину, обробив маленьку іншу деревину, плюнув на це все і пішов, додав ад'юванта. Добав ад'юванта, я вам скажу, він дорого коштує, той, що я показував Silvet Gold, що я, ну, можливо, є які аналоги. один мілілітр на шість літрів води. І я вам скажу, зовсім інша справа по роботі. Ось я вам знімав тільки що ви бачили білий стовбур. Я буквально просто включив, ну, не виходить в прямому ефірі, можливо, вийде. Ось, дивіться. Все, я буквально на секунду включив, і ви бачите, який мокрий стовбур. І це, повірте, не зашкодить вашим квіткам. Якщо навіть якусь частину зашкодить, ви все одно будете нормувати. Все, працюємо, довго розповідати. Зняв для себе для нотатку, обробляю ось ці персики, свої п'ятирічні і молоді двохрічні. Щоб потім знати, коли другий раз обробити. Це обов'язкові обробки. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте, коментуйте. Слава Україні!